Райська піраміда блаженств. Третій поверх. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Отже, третій поверх райської піраміди створюють лагідністю. Лагідність є донькою смирення та онукою плачу. Найвідоміші особистості давніх часів Самуїл, Іоанн Хреститель і Приснодіва Марія із сльозами були вимолені в Господа. І сама лагідність – це виплекана і вимолена чеснота. Саме тому лагідність абсолютно невіддільна від згаданих особистостей, як сльози від серця. Лагідність може бути лише на третьому місці, адже третій поверх будують після першого і другого. Після того, як із хмар пролється дощ, настає тиша і спокій. Так і будь-яка лагідність приходить після плачу. Лагідність існувала і в стародавні часи. Наприклад, Мойсей же був чоловіком найлагіднішим з усіх людей на землі. Так само говорять і про лагідність прабатька Якова і царя Давида. Пом'яни, Господи, Давида і всю лагідність його. Проте лише від Христа лагідність є однією з чеснот, необхідних для зростання душі людини. Я сам лагідний, сказав про себе Син Божий. І який він, такими мають бути і його послідовники. Лагідність є першою чеснотою Христа, на яку люди звертали увагу. Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Вигукнув святий Йоанн Предтеча, побачивши Месію на березі Йордану. Інші в цей день <clears throat> Інші в цей час, штовхаючись і лаючись, поспішали до нього, до пророка, щоб послухати його розмови і прийняти хрещення. А Ісус не поспішав, а лагідно йшов, обходячи інших, як ягня. Він нікого не чіпає і не кривдить. Він йшов, як ягня, яке всіх обходить та уникає зіткнень. Лагідність проявляється насамперед у непрагненні зайняти перші ряди. А це відбувається від цілковитої відданості Божій волі. Лагідний знає, що Творець ставить людей туди, куди він хоче, і готовий підкорятися Божій волі як у перших рядах, так і в останніх. Для нього не важливо, куди Господь його поставить. Для нього головне – виконувати Божу волю. Де б він не був. Лагідність знає, що й останні, якщо вони житимуть за Божою волею, здобудуть славніший вінець, ніж ті, які, опинившись в перших рядах, щоб чинити свою волю. Лагідність можна передати ще й так. Нікого не ображати і терпляче зносити будь-які образи. Воістину, агнець є образом лагідності. Уявіть собі Христа перед озвірілими суддями. У той час, коли вони кричали, лаяли його, плювали на нього і рвали на собі одяг, він стояв мовчки, як безмовний агнець. Мирна тиша його душі була подібна до сяйва спокою над спіненим бурею морем. Ця тиша була також дивовижною і незбагненною, що апостол заклинає нею християн, кажучи: «Я ж Павло, який особисто між вами смиренний, а заочно проти вас сміливий, благаю вас лагідністю і покірністю Христовою».
І апостоли були повністю подібні в лагідності на свого учителя. Він заповідав їм бути ягнятами в зграї вовків, тобто заповідав бути лагідними серед зухвалих і терплячими серед мстивих. Він учив їх бути терплячими, як матері, що годують груддю і тому страждають від вигодованих дітей, але терпляче зносять ці муки. Ми могли прийти з поважністю, як апостоли Христові, але були тихі серед вас, як годувальниця, щоб ніжно поводитися з дітьми своїми. Одні відвідувачі, які відвідували одного святого, здивувалися, як ця свята людина терпить лайку пастуха, що свариться біля його халупи. Але він на це відповів: цим я вчуся терпіти зло. Кажучи собі, як я зможу знести більше зло, коли воно наступить. Іншого старця постійно обкрадав сусід, який йому прислужував. Коли б той не заходив у покої старця, він постійно щось прихоплював і виносив. Старець це все бачив, але нічого йому не говорив. Коли ж настала смертна година старця, і всі сусіди зібралися біля його смертного ложа, старець поцілував руки свого слуги, кажучи: «Цим рукам я зобов'язаний тим, що зараз відходжу в небесне царство». О, лагідні, ви успадкуєте всю землю. Ви дивуєтеся, як це? А так, як і апостоли. Чиї імена сьогодні відомі по всій землі більше, ніж їхні? Розмови якого володаря зараз чути всюди голосніше, ніж слова апостолів? Ті, що не мають лагідності, не успадкують ні п'яді землі, ні тут, ні в раю. І ти, християнине, будь тре... будуй третій поверх своєї райської піраміди за допомогою лагідності.
Лагідність подібна до коштовного каменя аметисту, який переливається прекрасними ніжними відтінками.